Рада вітати усіх, хто завітав до нас на канал, усіх підписників, а також гостей нашого каналу. Кому сподобається відео, то прошу підписатися. Сьогодні хочу продовжити про багаторічники. Багато дівчата просять у коментарях, щоб поділитися, які багаторічники у мене посаджені. Отож, будемо сьогодні е, вести далі огляд. Погода, бачу, мінлива, хочу знову ж таки, повторююся, як на минулому, хочу сонечка. У нас зливи, дощі, і отак вибираю момент, коли трошечки сонечко покажеться, щоб садок виглядав не так осінньо похмуро, а трошечки веселіше. Ось. Одна з моїх клумб. Так, з чого ми почнемо? Ми почнемо з фестуки. Ось вона у нас тут росте. Фестука Sunrise. Надзвичайно декоративна, ефектна, вічно-зелена рослинка, дуже компактна в своїх розмірах. Гляньте, як вона тут гарно ось перегукується, вони перекликаються з сантоліною. Дуже вдале поєднання, як на мене. Ось така вона компактна. Ця фестука тридцять сантиметрів на двадцять п'ять кущик, темно-зелений. Листочки такі має зараз насичені, темно-зелені. А зимою такі яскраво помаранчеві, такі дуже такі багряні, сонячні. Ну, що вона хоче? Ґрунт різний, але не хоче дуже такого вимокання вологого ґрунту. Не хоче вона. Квітує вона в червні, в липні, має такі колосовидні, такі колосочки, такі м'ягесенькі, як у злакових, такі досить ефектно, гарно виглядає. Бачите, яка вона мінлива. Зараз у неї дуже гарний такий насичений колір. Я також мала одну і вже зробила чотири кущики з неї. Гарно вона ділиться, стрижу її, щоб вона отак компактно була. Так що обов'язково дуже коротко. Коротко підстригла її, навіть видно ось, як садовими ножницями. І вона так собі дуже гарно декоративно виглядає. Там поряд ось в мене друга наводжу за мідорі трояндочкою. І сантоліна, також багаторічна, дуже красива, така голубо-сиза рослинка, декоративна цілий рік. Також треба її обов'язково стригти. От зараз був град, дощі, зливи минулі дні, і вона чуть-чуть не тримається. Треба було їй зробити опору, не зробила. Так що сантоліна також дуже раджу. Гарно ділиться вона, так ж само, як лаванда. Знаю, що вона має квітувати, цей сорт. Ну, вона не квітує, скажу по-чесному, не знаю чому. Дуже вона себе добре почуває, невибаглива, декоративна, як відтінювати. Ну, шикарна сантоліна, але, але не квітує в мене. Манжетка Рядом вона вже не є декоративна, але бачу, починає квітувати. Вона дуже себе гарно почувала, не сонечко її не випалювало під ялівцем. Ось, в мене деревії різні, я вже їх позрізала, також квітують різними хвилями. А як гарно тут. Я вже е, цей чистець візантійський біля туї. Нана, орео, ар, а, ауреа нана. Дуже гарно виглядає з гейхерами. Ідемо далі. Ага, ехінацея, дуже цікава. Не знаю, призабула, як називається. Ехінацея у мене є, можна зробити також огляд. Ця така своєрідна, така фісташкова колір має, такий лаймовий, гарний. Так, хочу поділитися красою. Міскантус Little Zebra, Little, тобто невеликий, маленький. Ну, я би не сказала, що він маленький, але починає, випустив свої пір'я, починає випускати. Надзвичайно декоративний міскантус. Компактний рахується сорт, такої вертикальної форми. Ось, помаленько. Смугастим листям. Починає таки, бачимо, випустив свої суцвіття. Бач, ще й вітер мені буде мішати. Такі винно-фіолетового кольору квіти, такий шлейф ніби. Ось вітерець подуває, дуже декоративно виглядає. Такі, такі має чудові пір'я. З'являються на щитовидних волотях, отакі от, бачимо, приблизно до тридцяти сантиметрів. Колір на даний час такий червоно-фіолетовий. Ось, а взимку робиться світлий, кремово-білий. Отакий кремово-білого кольору взимку. взимку. Невибагливий абсолютно до ґрунтів. Любить сонечко, полюбляє також поділений кущик. З одного можна собі зробити скільки хочеш. Вже маю на двох клумбах. Ось такий має, як дивимося зблизька, гарно листочки, такі дійсно ніби ем, зебра. Недурно називається зебріна. Цей, цей вид міскантуса. Має такі світло-світло-лимонні і зелені листочки. Ну, надзвичайно декоративно. Просто зараз якраз він пізніше треба буде знімати. Ось тут починає випускати свої волоті такі пір'я, а тут вже має з цієї сторони. Як гарно декоративно дивиться фрейс мельба. Вона вже також такі різнобарв'я на одному кущі фрейс мельби, глянемо. І винні, і кремові, і рожеві, і вершкові. Надзвичайно такі різні Кольори. Так, боже, як, як, як красиво. Просо. Так, поки сонечко, хочу підійти до цієї краси. Міскантус Якадансе. Надзвичайний велетень, величезнющий. Це китайський сорт. Перевагою цього сорту є, от цього сорту, саме куща. Бачите, що ось якраз наприкінці літа осінь, не знаю, чи чути, бо вітер. Які красиві волоті, бачите, прикрашають, сріблясто-білі, з таким також відливом, блискучим, ну, надзвичайно гарні, такі суцвіття. Виглядає, бачите, у мене тут така посадочка різних міскантусів, гортензії, от таку я собі зробила, гортензія міскантус, гортензія міскантус. От така монопосадочка у мене, не видно, бо він надзвичайно високий. Ось, прикрашають і одиноких, і можна б зробити якусь собі таку огорожу, відмежування. Декоративний, непримхливий, ділиться. На, я буду ділити, бо він, бо в мене гортензії приглушує. Ось така велика, якщо подивитися звідси. Бачите, яка посадка, це кущі, ем, це кущ декоративний діабло, але ж як називається? Пухироплідник, правильно, пухироплідник діабло сорт. Хочу відмежувати зону садочка, у мене садочок тут. Ось, а яблуні осінні дуже смачні. Відмежування хочу зробити з цими пухироплідником діабло і така також міскантуси і високорослі гортензії. У мене тут полярбір, лаймлайт, ваніла фрайс, саме високорослі. Надзвичайно хороший, гарний цей міскантус Якадансе. Зелені такі довгі листячка. Ну, треба буде обмежувачі, буду розсаджувати, бо вони дуже тут, не знаю, може якийсь розіграш придумаю. Я ж тому що продавати не буду, ні? Але щось придумаю. Попрошу дочки консультації. Вона має таку завжди видумку, мені допоможе. І буду їх пересаджувати осінню, робити меншими кущиками, а то вже надто великі. Ну, дуже мені подобається. Рекомендую такий міскантус Якадансе. Гарно там Артеміс. Ось такий. Дивить, виглядає просто бомбезно. Це вже також така відквітовує перовські. Тут в нас лаймлайт. І що тут? Просо. Про, <laughs> боже, яка милота. Просо сангрія. Також, але гарно. Також починає, тільки починає своє квітування. Я не знаю, яка буде погода, ото стараюся Відзняти. Багаторічна трава. Бачите, надзвичайно така вона характерна своїми надзвичайно вишуканими суцвіттями. Представляє родину злаків. З походження міскантуса як з Китаю, це з Північної Америки походить оця злакова крас-, красуня Просо Сангрія. Кущ прямостоячий, метр, метр п'ятдесят, трошечки компактніший від міскантуса. Мені він тут найкраще підходить, не заглушує інші рослинки. Дуже гарно тримає форму. Ні дощ, ні зливи, як бачите, град, нічого не зашкодило, дуже добре тримається. Міняє свою кольорову гаму. Але гарна ж та кольорова гама. Зимує без укриття, мінус тридцять градусів, є дуже прикрасою, люди використовують її в садах, рокаріях, альпінаріях, хто де може. Дуже біля водойм гарно дивиться, декоративно, красиво. Є прикрасою, я би сказала, ну, для, треба подумати тільки трішечки і прикрасить будь-яке місце. Дуже гарно виглядає у змішаних композиціях. Ось, відтіняє мені і фрейс мельбу, і лаймовий лаймлайт. Надзвичайно декоративно, красивезний кущ злакових. Ідемо далі. Так, дочекалась, звичайно, шавлії в мене багато, але у дусі вже вони втрачають декоративність. Ну нічого, познайомимося. Шавлія, як бачимо, кущики такі невеликі. До мене ось така от, є і тридцять, і сорок сантиметрів, в залежності. Дуже полюбляє сонечко, також стрижу я її як Вероніку. У дві хвилі квітує, дуже, дуже гарний, чудовий медонос, завжди бджілочки тут, метелики прилітають до шкідників, до ні, нічим, абсолютно, я не знаю, не хвороблива, дуже надійна, гідна рослинка, багаторічник просто шикарнезний. Але що одне, не любить кислих ґрунтів, так не любить. Відмінно також виглядає у групових посадках з трояндами, квітує червень-серпень, а ми бачимо, що в нас і вересень. А тут Тера Лімбурджинія приховалася, вже пішла, не знаю, перша річечка, пішла в яку хвильку, а якийсь гарний пуп'янок, гарно див-, виглядає дуже. Ось така шавлія, рекомендую. Є сорти, які тримають себе, а є сорти, які треба обов'язково опору. Ось шавлія. Ідемо далі. Так, вже показувала на самому початку, ага, то попереднє відео, але не сказала, там у мене більший кущик, бо поділений Імператор Ред Барон. Ось красуня також. Прикрасить будь-яку клумбу. Ну, дуже гарна, невибаглива також, багаторічник, злаковий, висота до вісімдесят сантиметрів.
Цінується за що? За шикарне строкате забарвлення листя. Надзвичайно, бачимо. Дуже гарно виглядає також в міксбордерах, поблизу також водойм, альпінаріях, не вибагливо абсолютно у догляді. Ось так виглядає. Може, не хотіла піти другий кущик великий показувати, того що в мене тут є ще також магонія вічно-зелена. Ось тут така падуболиста. І, думаю, вже покажу. І була тут раніше, бо показувала оцей сорт перовська лебедиста. Це така більш бархатна. Зараз міняється і ось магонія. Квітує жовтим. Вічно зелена, також декоративний кущ, гарні має квіти. І також непримхлива, шикарна у догляді. І ось, і хто собі де забажає, може посадити. Так, що ми тут маємо? Пінкі Промісе, ось барбарис і кантрі блюз. Хоче, першорічечка хоче здивувати своїм квітуванням. Молодчинка, вона в мене тут квітує в дуеті з принцесою Киші, одного відтінку, одних габітусів. Трояндочки дуже гарні, дуже гарні. Також підбиті ось знизу візантійським. Ідемо далі. Ну, я тебе завжди забуду і обіжаю. Надзвичайно декоративний кущ. Ну, ціле літо. Ціле літо і так буде до зими. До зими будлея Давида. Сюгар Плюм. У мене була ще одна будлея, але вона не така була, я не знала спочатку, не порозумілася, бо будлеї надзвичайно багато сортів. Ще хочу обов'язково собі сріблясту будлею придбати. Не можу ніяк, бо її відразу тільки цьогоріч не було. Бо я дуже пильнувала відкриття каталогу, де я купляю їх. І не було їх, дуже вона декоративно дивиться, така також сиза листя, таке сизо, синьо, сіре, ну надзвичайно декоративна. Ось не можу я її. А в мене також була будлея Давида, але не Сюгар Плюм. Ось гляньте, гляньте, якраз, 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 як їх люблять метелики. Тут просто вони мають ось не один, не один. Ха, яка краса. Краса і другий. І такі декоративні, напевно, є з червоної книги, прилітають завжди. Ось, дивіться, квітує безперервно, це не це чесно, причесно. Але отак, навіть оці суцвіття, що відквітували, вони також виглядають декоративно, абсолютно невибаглива. Це рахується компактний кущ. Здається, ну як компактний, все ж таки високий, ну дуже високий, у мій зріст.
Але чого вона тебе тримає себе компактно. Інша у мене була, то така розкидиста, абсолютно себе не тримала, абсолютно. Треба було їй опору одну, другу, ну, передарувала. А ця ось собі струночко стоїть, зимує, рекомендують укриття, ну, захід України я її не укриваю по-чесному, обрізаю абсолютно дуже-дуже низько, напевно, залишаю тільки так сантиметрів п'ятдесят знизу, вісімдесят весною, і вона собі наростає, піднімається, і от така будлея Давида, сорт Sugar Plum. Ідемо далі. Що ще хочу показати? Подарила мені моя подружечка, моя кума золота, такий кущик. Пам'ять про свою мамочку. Вона дуже любила квіти, вона мені, я свої дарую, вона мені інколи свої. І подарила мені такий кущик. Ну, я думаю, ну що ж це таке? Не бачила, так, таки досить примітивно виглядав весною. Ну, думаю, посаджу, ну як же ж таке? І посадила, ви знаєте, ціле літо, без зупинку. Думаю, що ж це таке? Пошукала, є. Традисканція. Ось такий декоративний кущик, багаторічник, квітує безперервно. Оця квіточка має три пелюсточки. Надзвичайно декоративна, красива, колір неймовірно гарний, яскравий, синій, синій-синій, небесний. Ось колір. На, на ніч закриває свої квіточки. Закриває, віддихає вночі і на ранок пробуджується з новими силами. І так ціле, ну, надзвичайно, вона вже зараз не має стільки квіточок, ну, надзвичайно декоративна, квітує дуже довго, красуня неймовірна. Біля неї фотінія, також там вже показувала такий на іншій клумбі яскраві, такі прямо ніби барвисті квіти. Ні, вона так, бачите, яка гарна. Ну, не знаю, поки що ще не рекомендую, бо дуже щось дуже зими не дуже. Ну, була перша така, я привезла була декілька сортів, і вони з зими так дуже слабесенько повиходили, але наросли. Я думаю, що ще не вкорінилися малюсінькі, бо осінню тільки були посаджені на зиму. А, боже, який ж це, гляньте, оксамитовий, оксамитове набиття е, астр. Ну, ця пані Ірина, вона завжди мене інтригує, щось мені підсуне, і я вже як та сорока на золоте, так я на квіти. І я вже саджу скоренько. Казала, що не буду більше однорічники такі, але ж як можна відмовитися від таких гарнюнь? Пона, пона, не хочу навіть сказати, садила, понапахала повсюди. Так, і ще одну красуньку. Ой, скільки в мене їх багато, не вміщаються.
Вейгела, Вейгела Олександра. Такий компактний кущик, хочу порекомендувати. У мене була варигатна, я її передарила, вона щось мені не подобалася. Квітувала варигатна вейгела дуже об'ємна, треба мати місце спеціально на неї. Ця компактна вейгела, Олекс... ця вейгела Олександра подобається мені, надзвичайно декоративне листя, рясно квітучий кущ, ось квіточки такі має дзвоникоподібними, такими малиновими рожевими квітами, квітує дуже гарно. Декоративність додають, ще бачимо такі вишневі листочки і стебла. Ну, навіть без квітів дуже виглядає декоративно. От таке пурпурове листя просто дуже гарне. Надає перевагу родючим, добре дренованим ґрунтам, виглядає декоративно. А, а квітує дуже довго має. Також одну хвилю в мене квітує поки що, кущик молодий, другий рік, але надзвичайно дуже довго декоративна. Така прямо вся всіяна, що і листочків не видно. Ось. Також в мене там очиток простий, ялівець і перовська лебедиста. Так, вже сонечко зайшло. Хотіла показати картинку, вже погода пасмурна. Добренько, на цьому буду закінчувати. Будемо будем продовжувати. Маю багато барбарисів, декоративних гарних кущів. Шавлія ця також вже втрачає свою декоративність. Ось, все, дякуємо нашим захисникам, нехай їх охороняють ангелики. Чекаємо їх додому живими, неушкодженими. Усім па-па, мирного неба!